Доброго вам здоров'я, шановні! десяте грудня, сьогодні в нас середа в дві тисячі двадцять п'ятому році. Православна церква згадує мучеників Мину, Єрмогена та Євграфа Олександрійських. Якщо вночі зірки яскраво горять, то буде мороз. Якщо рано вранці горобці голосно цвірінькають, то чекайте на потепління. Якщо дим із труби піднімається стовпом вгору, це на мороз, а якщо стелиться низько, то можлива відлига. Якщо сороки ховаються під дах або літають близько додолу, попереду похолодання або хуртовина. Якщо небо ясне, безхмарне, очікується мороз. Якщо повітря сухе і немає туману, літо обіцяє бути посушливим. В цьому відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок, саме те, що стосується дня сьогоднішнього, десятого грудня. Розглянемо народний календар, подивимось, що там в церковному календарі, подивимося, від чого нас застерігали наші пращури, наші предки, чому навчали. І розкажу я в цьому відео, що сьогодні можна робити, що треба зробити, а що не можна робити десятого грудня. Будь ласка, це відео додивіться до самого-самого кінця. Я на своєму каналі враховую не тільки неперехідні звичаї, а так само я враховую перехідні звичаї народні, перехідні народні свята, якщо такі відбуваються, ну і, звісно, церковні перехідні звичаї та свята так само я враховую. Я дуже дякую вам за перегляд заздалегідь. Поставте лайк, подобайку, будь ласочка, якщо на то ваша ласка. Звісно, діліться цим відео, розповсюджуйте, встроюйте в групу в Телеграмі, в Вайбері, в Фейсбуці, де тільки є така можливість. І е, обов'язково підписуйтесь на цей канал, обов'язково тисніть на дзвоник. Сьогодні, десятого грудня, в середу, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист, дуже-дуже дякую, і дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. десятого грудня в церкві згадують святих Мину, Єрмогена та Євграфа. Це були люди, які жили за часів імператора Максиміана і залишилися вірними Христу попри переслідування. Мина приїхав з Афін до Олександрії, щоб владнати суперечки, але замість цього почав відкрито проповідувати віру. Багато язичників перейшли до християн, і це викликало гнів правителя. Імператор послав в місто Єрмогена, щоб судити Мину. Та Єрмоген, побачивши силу віри та дивовижні ознаки, які супроводжували проповідника, сам прийняв християнство. Тоді Максиміан прибув до Олександрії особисто. Мино, Єрмоген та Євграф не зреклися віри і за це були відправлені в засвіти.
Їхні мощі кинули в море в залізному ковчезі, але згодом знайшли і перенесли до Константинополя. Імператор Юстиніан звів храм на честь святих, а Йосиф Піснописець вклав для них канон. Цей день нагадує про твердість віри і силу переконання, що здатна змінити серця навіть в часи великої небезпеки. десятого грудня в народному українському календарі є чимало традицій та вірувань. В цей день жінки сідали за рукоділля, шили, в'язали, вишивали. Вважалося, що зроблене цього дня виходить особливо міцним і довговічним. Тож багато хто намагався завершити почате або почати те, що має служити довго. Цього дня знахарі працювали з нічними розладами і безсонням. Вони читали спеціальне замовляння від нічниць, так називали нечисту нічну силу, яка, за віруваннями, могла мучити людину уві сні, особливо дітей. Обряд проводили над водою, тканиною чи дитячим ложем, щоб повернути спокійний сон і захистити від нічних страхів. Прочитати можна таке замовляння. Першим разочком у Господню годиноньку ступи, Господи, зі Святою П'ятницею, допоможіть рабу Божому Івану, нічниці й нашниці з нього зговорити, нічниці і плаксивці вигнати, перемовити. Нічниці полуниці під сидінням сиділи, чорна курка вас викльовувала. Добрий вечір вам, кури-рябушки, квиткогрудки, чорнушки, білушки. Заберіть від Івана, від Марії крикси й плакси, нічні й полуночні біди. А Марійці та Івану дайте сон солодкий та тихий, від вечора до півночі, від півночі до світанку, від світанку й до старості, щоб вони спали і гуляли, і до тіла сили прибували. Я промовляю словом, а Господь дає силу і поміч. Повний текст цього замовляння, як завжди, ви знайдете в першому закріпленому коментарі під цим відео. Але не забудьте замінити, будь ласка, імена Іван і Марія на імена актуальні. Або це одне може бути ім'я, або якщо у вас кілька діточок, так само може бути декілька імен. десятого грудня також молилися святому мученику Міні. Його вважали захисником очей і покровителем тих, хто страждає на зір. Люди вірили, що святий Міна може дарувати не тільки фізичне полегшення, а й ясність розуму, здатність відрізнити правду від брехні, добро від зла. Тож в цей день ставили свічку і молилися саме про зцілення очей та про мудрість у виборі правильного шляху. Говорили при цьому такі слова: «Святий Мино, правдоохоронцю, очисти мої очі від туману і млості. Як вода ясна, так і зір мій хай буде ясний, як промінь гострий, так і погляд зрячий. Укрий правдою, відведи омани, дай бачити світ чітко і розумно. Амінь.
Прочитати це замовляння або народну молитву можна над непочатою водою і після цього вмити цією водою очі. Взагалі, цими днями активно готувалися до Різдва наші предки. Ще задовго до початку празднеств в хатах починали запасати все необхідне. В клуні берегли сніп, рай дідух. До нього додавали пшеницю, жито та інші злаки. Найкраще сіно відкладали для свят, щоб було чим годувати худобу. Заздалегідь готували сухі дрова, бо на Різдво не можна буде рубати чи колоти. Заготовляли олію, мололи крупи, вибирали просо або гречку для куті. Господарі приводили до ладу господарство і двір, чистили хлів, обори, комору, льох, подвір'я, лагодили інвентар, оглядали підводи, готували сіно й солому для худоби. В хаті вичищали кожен кут, мили лави й підлогу, переглядали посуд, оновлювали одяг. Дівчата шили та пряли, щоб до свят всі мали в чому вдягтися. Ніхто не сидів без діла, хто розтинав свинки, хто топів свічки, хто виготовлював сало та смалець, сушив фрукти, запасав борошно. До Різдва все мало бути впорядковане, комора повна, дрова сухі, їжа ізготовлена, і господарство повністю, повністю впорядковане, і одяг так само має бути підготовлений. До речі, дійсно в нас наразі, шановні глядачі, саме триває третя квартира. А це дуже добрий час от саме для того, щоб проводити якісь такі приготування саме на очищення. Робити прибирання якесь в хаті, виносити, можна сьогодні виносити, до речі, сміття. У нас вівторок не можна виносити сміття. А оскільки сьогодні середа на спадаючому місяці, то дуже чудово виносити сміття. Особливо дуже добре розбирати якісь захаращення. Можливо, у вас є в хаті таке місце, де постійно накопичується якийсь бруд, або просто накопичуються речі, які там не мають бути. От, і саме на спадаючому місяці, ну, чудовий день середа, в принципі, для такої роботи, можна провести е, ну, розбір оцього кутка, чи, можливо, це стілець у вас якийсь, чи, ще, ще, чи може тумба якась, на якій постійно щось зайве накопичується. Треба розібратися, це повністю під чисту саме на спадаючому місяці. Наші предки вірили, що таке розбирання, воно якраз буде сприяти тому, щоб оцей бруд і оце накопичення, воно не поверталося на те місце. Тому, будь ласка, можете сьогодні цим зайнятися. Так само дуже добре на такому місяці проводити прибирання, проводити очищення, там, мити щось, вимивати, шафки на кухні, якщо вам треба помити, можете це зробити. Можливо, перед Різдвом вам захочеться там Духову шафу як слід вимити, руки не доходять, буває, там до плити, от прям таку капітальну таку зробити, капітальне прибирання повне, то сьогодні саме підходящий для цього часу. Це третя і, в принципі, четверта квадиря так само для цього підходить. Так само прати можна сьогодні, можна випирати якісь такі речі, які ви так само зрідка перете. Ну, я не знаю, килимки, можливо, якісь. І вірили наші предки, що якщо очистити такі простіри або такі поверхні, які ми зрідка прибираємо, саме очистити їх на спадаючому місяці, то бруд дуже довго не буде повертатися ні до оселі, ні до цього саме місця. Тому майте це на увазі, використовуйте народну мудрість нашу українську для того, щоб впорядкувати ваш простір перед такими великими святами, які до нас наближаються. Що не можна робити сьогодні? десятого грудня православні згадують мученика Мину Красномовного, якого в народі вважали заступником від очних хвороб. Казали, що святий допомагає зняти пелену з очей і побачити правду. Тому цього дня не слід обманювати, адже неправда швидко відкриється. В давнину вірили, що в день Мини краще працювати мовчки, тихо шити, прати чи прибирати. Вважалося, що гучний сміх, спів чи сварки можуть зіпсувати всю роботу і принести розлад в дім. Посиденьки та гучні застілля на десяте грудня уникали. Причиною був і різдвяний піст, і страх перед можливими непорозуміннями. Казали, що саме цього дня люди легко сваряться. Не радили йти на знайомство в майбутню родину, бо такі стосунки могли не скластися від самого початку. Розривати зв'язки теж не поспішали десятого грудня. Вважали, що рішення про розлучення чи розірвання будь-яких стосунків саме сьогодні може обернутися низкою неприємностей. Вікна та двері десятого грудня ввечері, особливо після заходу сонця, тримали зачиненими. Побутувало таке переконання, що нечиста сила в цей день шукає захисту від холоду. Якщо впустити її в оселю, то зима мине важко. Оскільки в нас місяць наразі перебуває в третій квадрі, в третій квартирі, то не годиться нам з вами починати великі нові справи. Особливо тому, що сьогодні в середа. Ну, дійсно, у нас в середу це жіночий день, згідно з українських народних традицій, а в жіночі дні ми нові справи, особливо якщо вони великі, ми не починаємо. Особливо, якщо ці справи стосуються якихось великих таких проєктів саме. Ну і, звісно, те, що в нас спадаючий місяць, так само не додає впевненості в тому, що подібні роботи або подібні проєкти будуть якимись вдалими. Тому майте це на увазі, і якщо щось важливе ви плануєте, то краще почекати вже, коли буде молодий місяць, коли він обітреться, з'явиться серпаночок молодого місяця в наступному місячному циклі, і тоді вже підібрати підходящу дату для великого якогось проєкту, для його старту, і тоді можна буде все це розпочати.
Втім, якщо ви робите щось таке, що стосується саме підготовки до Різдва, то всі ці справи можна робити і навіть треба робити, бо іншого часу у нас з вами не буде. У нас в цьому місячному циклі, в принципі, не так вже і багато залишається днів підходящих, тому, будь ласка, можете будь-яку роботу, яка стосується саме підготовки до різдвяного святкування, можете її проводити і починати так само її можна. Ну, як я вже сказала, що особливо добре зараз щось мити, щось білити і щось чистити. Все складне буде дуже легко відпиратися, відмиватися. Взагалі така справа щодо очищення, щодо наведення ладу в хаті, вона дуже піде до рук легко. З приводу стрижки, то на такій квартирі місяця, в принципі, дозволяється стрижка, але не можна сказати, що вона буде супер вдалою, тому що все ж таки третя квадра, місяць у нас спадає, він вже далечко від повні, вже ближче до четвертої квартири, тож маємо таке опасіння, що, знаєте, волосся, по-перше, не буде швидко відростати, це точно, а воно ще може і випадати. Тому е, прибережіть сили і все ж таки перенесіть, я думаю, що і манікюрні процедури так само з волоссям, всі процедури, які ви намітили, так само перенесіть їх десь ближче до молодика, а вже коли місяць обітреться, тоді краще проводити всі подібні процедури. Ну, а взагалі, якщо ви будь-які процедури хочете провести, ті, що стосуються саме вашого самопочуття і вашого організму, то на спадаючому місяці оптимально проводити щось таке, що буде сприяти вигнанню або очищенню так само вашого організму. Можливо, якісь очисні процедури ви проводите. А, можливо, щось проти якихось недуг, які у вас зараз є, щоб вигнати ці недуги. От, от такі процедури будуть дуже-дуже доречні, дуже корисні. Звісно, ми не беремо до уваги ті ситуації, коли нам терміново щось треба робити. Тут ми вже не дивимося на місяць, а робимо те, що нам необхідно, згідно з тим, як спеціалісти нам рекомендують поступити в тій чи іншій ситуації. Просто майте на увазі, що спадаючий місяць дуже добре для вигнання хвороб. Я вам вже, в принципі, від хвороб два замовляння дала, ну це таке, це народна така творчість, народна, народне лікування, а насправді сучасне те, що ви робите з вашим організмом, то все ж таки слухайтесь лікарів. Але, от бачите, в народі вірили, що краще це робити от саме на вигнання якихось е, недуг, які зараз вас турбують. З приводу посту. Сьогодні в нас середа, це і, і до Миколая, і після Миколая, це в нас день, коли ми рибу не вживаємо. Тобто для нас діють всі суворі заборони, які ми знаємо саме на пісний день. Ми сьогодні, ті, хто, звісно, дотримується цього різдвяного посту, він ще називається Пилипівський піст.
От, і, значить, ми в ці дні відмовляємося від м'яса, від яєць, від всіх продуктів, які містять яйця, так само відмовляємося. Масло тваринного походження ми не вживаємо так само, сирочок тваринного походження ми не вживаємо, творог ми не вживаємо. Якщо ви варенички варите, вони мають бути пісні, із пісною начинкою, з, піс... з прісного тіста, з якогось, забороняються там з творогом варенички, там з м'ясом варенички так само забороняються. Ну і оскільки в нас середа, риба так само в нас сьогодні не дозволяється, це означає, що рибні страви ми не вживаємо в цей день також. Тепер, от після того, як Миколай в нас з вами відбувся, рибні страви ми дозволяємо собі, ну не ми, а церковний устав нам дозволяє, тільки по суботах і неділях. І так буде до самого святвечора. Тому настроюйтеся, налаштовуйтесь на якби такий режим харчування, якщо вам його можна. Тут ви вже маєте для себе свідомо прийняти рішення, оцінити об'єктивно свою власну ситуацію, як ви себе почуваєте, що у вас відбувається з організмом, що вам можна взагалі їсти, що вам не можна їсти, якщо ви консультуєтеся зі спеціалістами. Піст в нас не всі тримають, а тільки ті люди, які можуть собі це дозволити за станом своїм фізичним. Не мають тримати піст маленькі діти, дуже літні люди, люди, які, яких негаразди якихось, якісь з самопочуттям з власним, люди, які зайняті на дуже важких роботах, фізично важких мається на увазі. Так само люди, які зараз у війську служать, так само вони звільняються від посту. Матері, що годують грудьми, ну і, звісно, вагітні жінки так само від посту звільняються, бо необхідно, це в пріоритеті, щоб жінка була здорова, повна сил і віддавала ці сили своєму малюкові або своїм дітям, якщо, можливо, там двійня в неї, і вона годує грудьми цю двійню. Тож, будь ласочка, майте на увазі, що вам можна, що вам не можна. Якщо сумніваєтесь, можете звернутися до священника, і він вас проконсультує, що вам робити саме у вашій ситуації. Ну, а приготувати сьогодні можна салати з білої квасолі. триста грамів білої квасолі, три столові ложки рослинної олії, одна цибулина, один солодкий болгарський перець, чотири дольки чеснику, сіль, томат-паста, оцет за смаком. Відварити до м'якості в невеликій кількості води, до повної випаровування, приготовлену й змочену у відварі квасолю і ще теплу квасолю влити рослинну олію. Додати потовчений або січений часник, натерту на дрібній тарілці цибулю, дрібно нарізаний перець, томат-пасту і оцет за смаком. І вживайте, будь ласка, чудова білкова страва.
Бо якщо ми, знаєте, всі п'ять днів без риби, то це без, без білку, це не дуже добре. Краще, щоб білок все ж таки був у вашому раціоні. Ну, а десятого грудня свої іменини святкують Анатолій, Григорій, Євген, Іван, Костянтин, Михайло, Микола, Олександр, Олексій, Петро, Сергій, Степан, Ангеліна, Ганна, Олександра та Тетяна. Бачите, багато сьогодні в нас з вами іменинників. І я бажаю вам, дорогі іменинники, щедрого Божого благословення на кожен день вашого життя. Хай ваші домівки будуть повні тепла, радості, добробуту. Нехай сили не зменшуються, здоров'я залишається твердим, як скеля, а віра додає впевненості в всіх справах. Хай удача стане вашим добрим супутником, а статки примножуються благословенно. Нехай в серці панує спокій, в душі гармонія, а поруч будуть люди, які люблять і підтримують. Хай небесний покровитель несе над вами свій світлий захист, вкриваючи миром, мудрістю і великою благодаттю. Ось який сьогодні дуже-дуже у нас з вами цікавий, чудовий, хочеться сказати світлий день, але ні, в нас попереду ще день зимового сонцестояння, тож, в принципі, після заходу сонця, я про це не сказала, краще не виходити з хати зайвий раз, тому що от саме зараз, в ці самі короткі дні, в нас розгул нечистих сил відбувається всюди буквально, тому бережіть, будь ласка, себе. Завтра знову давайте зустрічатися на цьому каналі, знову розмовляти про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за цікавість до українських традицій, за час, який ви приділили їхньому пізнанню. І зустрінемось завтра. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні, до зустрічі, до побачення.